Idoneità alloggiativa. Це є документ, який підтверджує відповідність житла. Даний документ необхідний сто відсотків у двох таких випадках. Коли йде воз'єднання сім'ї, робиться permesso di soggiorno familiare, може бути ricongiungimento familiare або coesione familiare. І другий обов'язковий момент, коли необхідно зробити довгостроковий дозвіл на проживання – permesso di soggiorno per lungo soggiornanti. Зверніть увагу, що для купівлі житла даний документ не витребують, але, звісно, завжди перевіряйте, чи житло, яке ви збираєтеся купляти, є у відповідному стані, щоб потім не витрачати зайвих коштів. Пам'ятайте про це, передавайте цю інформацію вашим друзям та не забувайте про головні документи, які необхідно подати при бажанні отримати той чи інший дозвіл на проживання. А якщо ви маєте сумніви, то завжди на моїх каналах знайдете всю інформацію. А також, якщо індивідуальне є бажання розібрати вашу ситуацію, звертайтеся для отримання консультації на номер WhatsApp плюс тридцять дев'ять триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор, коуч та ментор в Італії. До нових зустрічей!